У вас прекрасно все, просто неймовірно. Якихось прям таких ухажорів я тут не бачу. Чесно кажучи, тут така атмосферка собі. Одні, дивіться, одні ворони, одні декілька варіантів, між, між якими ви будете обирати. А, і далі холостякуйте, холостячкуйте. Привіт, мене звати Альбіна і я практикуючий таролог і нумеролог. Піднімаю три теми в своєму блозі – це езотерика, психологія і лайфстайл. Бажаю вам позитивної карми і приємного перегляду. Почнемо наш таро-прогноз із земних знаків зодіаку. Поки я тусую колоду, ви на мене підписуєтеся, ставите лайк і пишете коментарі для енергообміну. А для того, щоб січень і взагалі дві тисячі двадцять п'ятий рік почався ще прекрасніше, запрошую вас на мій онлайн-ретрит, який коштує всього лише дев'ять доларів, а місць на всі дев'яносто дев'ять. Тому за дев'ять днів ви зможете перезагрузитися, наповнитися і увійти у дві тисячі двадцять п'ятий рік з новими силами та енергією. Давайте подивимося, що вас там очікує е, у січні місяці. Загальна атмосфера для земних знаків зодіаку. Е, дивіться, січень у вас буде доволі таким усамітненим, а ви будете приділяти час більше собі, своїй наповненості. І, до речі, дев'ятий аркан. Дев'ятий аркан – це аркан дві тисячі двадцять п'ятого року, тому ви будете проживати його відразу у січні. Вам не захочеться дуже багато якихось нових знайомств, вам не захочеться більше часу проводити з друзями. Ні, ви будете сидіти більше вдома, погружатися в себе, наповнюватися, заряджатися енергією, і вам буде з собою комфортно. Ви будете відчувати легкість, задоволення від того, що ви нарешті самі з собою, ви нарешті можете приділити час собі, нікуди не гнатися, просто уповільнитися і зрозуміти, чого ви насправді хочете, чого ви хочете зробити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому в основному така, знаєте, дуже глибока атмосфера і наповненості щастя. Тому я вважаю, що це дуже прекрасний початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, що там вас очікує у фінансовому стані. Так. Ой-ой-ой, мені подобається, дуже хорошо. Ви маєте гроші, і ці гроші, до речі, ви можете навпаки заощаджувати. Тобто у вас буде настільки гарна сума, що ви можете навіть і відкласти на щось там, на велику якусь глобальну покупку, або просто, щоб у вас була фінансова подушка. Також у вас буде достатньо енергії, щоб заробляти багато грошей, щоб створювати нові проекти І, як ви знаєте, гроші йдуть на енергію, так, і чим більше енергії, тим більше грошей. Тому в фінансовому плані у вас все добре. Ще й на дні колоди маг, тобто ви будете проявлятися, заявляти про себе, можливо, якісь нові будете проходити курси, так, тому що маг – це також і учень, який проходить щось, якесь навчання і потім на цьому заробляє гроші. Тому в фінансовому плані все окей. Давайте подивимося особисте життя. Так, ну в особистому житті, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, якщо ви наодинці, то ви залишаєтеся наодинці. А, і далі холостякуєте, холостячкуєте. <laughs> От, але якщо ви в стосунках, то вас, знаєте, вам не захочеться дуже багато часу приділяти саме стосункам. Ви більше підете в якісь навчання, більше в роботу, якесь таке іде відсторонення. Знову ж таки, більше часу собі приділяєте, ніж іншим людям. Тому в стосунках якогось такого прям особливого розвитку я не бачу. Навпаки, більше якесь таке, так, почекай, не порушуємо кордони, дай мені час е, насолодитися разом з самою собою. Тобто такий січень не для відносин, скажімо так, а більше для себе. Ну, давайте подивимося пораду. А, зрозумійте, куди ви зливаєте свою енергію. І усуньте цей чинник, цю причину, куди зливається енергія, і вам стане набагато краще. Також е, звертайте увагу на якісь позитивні емоції у січні місяці, на, е, створюйте позитивні емоції і е, не зливайтеся на цей негатив. І щоб це е, зробити, я вас запрошую на свій онлайн-ретрит. Вам оця карта порада – це реально <laughs> порада звернутися до мене на мій онлайн-ретрит. Прям, прям реально, я не знаю, я нічого не підтасовувала, це так прямо ж якось так вийшло. Тому більше концентруйтеся на позитивних емоціях, не зливайте свою негативну енергію, не, злив... не будьте пасивними, все у вас вийде, все буде прекрасно. Навпаки, наповнюйтеся. Січень якраз такий місяць, коли потрібно наповнитися, щоб з цими силами і енергією протриматися увесь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Адже як ми починаємо, так ми і продовжуємо цей рік. Переходимо до вогняних знаків зодіаку. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуєтеся, ставите лайк і пишете коментарі для енергообміну. Та зараз подивимося, що приготував вам там січень місяць, як ви починаєте новий рік. А для того, щоб почати новий рік ще краще, я вас запрошую на свій онлайн-ретрит, який е, коштує всього дев'ять доларів, а наповнення на всі дев'яносто дев'ять. Е, і упродовж дев'яти днів ви зможете очистити весь негатив і зарядитися позитивними емоціями. І почати цей новий дві тисячі двадцять п'ятий рік наповненими, щасливими, яскравими і перезавантаженими. Тому запрошую вас. Так, давайте подивимося Що там готує вам січень у дві тисячі двадцять п'ятому році? Так, загальна атмосфера. Ну, в принципі, ви тут більше від дев'яточки, ви тут більше а, в собі, так? Тобто ви приділяєте час собі, як і земні знаки зодіаку. Ви кайфуєте від самотності, від наповненості, ви не хочете нікому віддавати свій ресурс, свою енергію. Тобто, бачите, ви тут так стали за заборчиком і все. Нікого не підпускаєте до себе, тому що вам і з собою хорошо, от, але вам, вам хорошо буде. Тобто, якихось таких прям негативних моментів я взагалі не бачу. Тому січень хорошо пройде в атмосферному плані. Якщо говорити про фінанси, угу. Фінанси будуть йти, якщо ви навчитеся а, передавати свої знання, якщо ви почнете цінувати свою роботу. Тобто, якщо ви досить часто або досить довго працюєте за низькими чеками, то в січні настав час їх підняти. Також, якщо ви е, довго думали про те, як запустити свій курс або передавати свої знання, також у січні вам варто це зробити і е, запустити якийсь курс навчання. І ви також зможете за допомогою цього гарно заробити. В принципі, карти гарні. І ці карти кажуть про те, що ви заробляєте гроші за допомогою своїх е, думок, ідей, розуму. Так? Тобто це не про якусь важку фізичну роботу. Але, знову ж таки, тут варто проявлятися, заявляти про себе, казати, що ви тут є, і показувати свою мудрість і свої знання іншим людям, щоб вони давали вам ці гроші і бачили, що ви насправді профі в тій чи іншій сфері. В січні місяці, якщо ви працюєте на когось, так, то дуже круто буде попросити підвищення, так, або навпаки вам дадуть без вашої просьби підвищення. Тому, в принципі, теж гарні варіанти. Але будьте уважнішими, тому що в січні місяці можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, і вам може треба буде віддати доволі таку велику суму саме на здоров'я, на якийсь такий чекап. Але в основному все хорошо. Давайте подивимося в особистому житті. В особистому житті, якщо ви вільна, то, в принципі, ну, якихось прям таких ухажорів я тут не бачу, але ви можете почати щось робити, щоб когось зустріти. Наприклад, зареєструватися на якісь сайти знайомств, або а, піти на якийсь івент, да, там, де будуть чоловіки, і там з ними почати знайомитися. А, тобто ви будете щось робити, перші кроки для того, щоб знайти когось в подальшому. Але прям якихось таких серйозних партнерів я тут взагалі не бачу. Якщо ви в стосунках, то, в принципі, у вас все добре, потихеньку розвивається, так, ви налагоджуєте стосунки, тому тут також чогось прям такого поганого я теж тут не бачу. Все йде Стабільно, повільно. Можливо, вам більше захочеться уваги від партнера в січні місяці. А так, все нормально. Немає, немає причин, пере, немає причин переживати. І давайте подивимося пораду. По-перше, не накручувати себе через якісь проблеми або негативні моменти, але тут у вас все прекрасно, тому не бачу причин переживати. Більше медитувати, більше бути в стані розслабленості, спокою, віднайти ті самі інструменти, за допомогою яких ви можете відновлювати свій ментальний стан, покращувати свій стан. Тому тут, в принципі, все окей. Бачите, більше про стабільність, більше про рівновагу, така порада. От, отримувати баланс між всіма сферами в житті, і все буде добре. Переходимо до повітряних знаків зодіаку. Поки я тасую колоду, ви на мене підписуєтеся, ставите лайк, пишете коментарі для енергообміну. Зараз будемо дивитися, з чого у вас там починається дві тисячі двадцять п'ятий рік, що вам принесе січень. А для того, щоб ваш січень пройшов ще краще, я вас запрошую на свій онлайн-ретрит, який коштує всього дев'ять доларів, а наповнений на всі дев'яносто дев'ять. І ви за дев'ять днів зможете очиститися, перезавантажитися і наповнитися енергією для того, щоб увійти в дві тисячі двадцять п'ятий рік прекрасними, наповненими і так само його і прожити. Тому всі деталі в описі. Давайте подивимося, що там у вас в січні очікує так, повітряні знаки зодіаку. Загальна атмосфера. О, ну тут у вас прекрасно все, просто неймовірно. По-перше, два старших аркани, тобто січень для вас буде доволі таким доленосним, насиченим на події. У вас будуть здійснюватися ваші мрії, ваші бажання, ваші цілі. Це може бути цілі, пов'язані із сім'єю, тобто ви можете вийти заміж, або вам просто можуть зробити пропозицію. Також ці цілі і мрії можуть бути пов'язані із створенням власного бізнесу, або навпаки, ви можете запустити своє навчання. Тому тут варіацій досить достатньо багато, але в основному січень для вас буде таким яскравим, наповненим на позитивні емоції, будете дуже сильно задоволені. От, тому о, січень для вас починається прекрасно. Давайте подивимося фінансову ситуацію.
Доволі таки прекрасно. <laughs> Січень, повітряні знаки зодіаки. У вас січень прекрасний. Дивимося фінансову ситуацію. Фінансова ситуація розвивається. Ви йдете в правильному, у правильному напрямку. Тут може бути ще те, що ви зможете освоїти нову професію, про яку ви мріяли саме з дитинства. Тобто ваше покликання про те, от вас, наприклад, питали в дитинстві, ким ви хочете стати, чим ви хочете займатися. І от ви можете згадати, про що ви мріяли, і піти в цю сферу, піти в цей розвиток, і у вас це все буде гарно виходити. Також ви можете витрачати фінанси на подорож додому, до своїх рідних. Так, тут подорожі, бачите, це про карта мрій, дитинства. Тому е, грошей достатньо, гроші є, е, тому все хорошо, ви на правильному шляху в фінансовому плані. Немає за що переживати. Давайте подивимося особисте життя для повітряних знаків зодіаку. Ой, ну якщо ви холостяк, холостячка, вибачаюсь, то тут прям кавалери, і причому дуже хороші кавалери. Е, може бути навіть декілька варіантів, можливо, ви будете обирати, так? Е, і причому це дуже такі заможні чоловіки, які мають гроші, вони доволі такі статусні, дуже розумні, е, може бути старші по віку або старші е, саме головою, мізками, скажімо так. Тому от, все хорошо, да, якщо що, то ви можете зустріти когось. Якщо ви в стосунках, то, то також все стабільно, більше буде йти ініціатива від вашого партнера, вам захочеться більше планувати, більше думати, що ви хочете йти, в якому напрямку розвиватися. Тому стосунки то також все добре, все прекрасно. Ну, давайте подивимося пораду на січень місяць. Так, більше проводити час із сім'єю, наповнюватися, знаєте, започатковувати оці приємні моменти. Можливо, знаєте, робіть фотографії і зробіть потім такий мудборд із січня, тому що січень для вас реально пройде дуже хорошо і дуже прекрасно. І е, наповнитися і більше запам'ятовувати цих прекрасних моментів, щоб потім їх згадувати в якісь такі неприємні моменти, і згадувати, як у вас все було прекрасно, і що ви можете проживати такі теплі і приємні спогади. Переходимо до водяних знаків зодіаку. Поки я тут свою колоду, ви на мене підписуйтесь, ставите лайк і пишете коментарі для енергообміну. Зараз подивимося, що там вам готує січень місяць, як ви починаєте свій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для того, щоб почати його ще краще, я вас запрошую на свій онлайн-ретрит, який коштує всього дев'ять доларів, а наповненість на всі дев'яносто дев'ять. І за дев'ять днів ви зможете очиститися, скинути весь баласт, негатив і наповнитися позитивними емоціями та енергією. Тому я вас ласкаво запрошую. Давайте подивимося, що там вас, вам готує січень місяць, так як він у вас пройде. Загальна атмосфера.
Ой, ну, чесно кажучи, тут така атмосферка собі. Ви захочете проявлятися, заявляти про себе, але наче вам щось буде не вистачати, ви наче не зможете зрозуміти, як вам це зробити, як сказати про себе, як заявити про себе, як е, більше, наприклад, ем, бути в соціумі, більше показувати себе. І через це ви можете трошечки впасти в такий апативний стан, в якийсь такий стресовий стан, і коли ви не знаєте, що вам робити, куди вам іти. От, тому атмосферка така, трошечки напряжна, я б сказала, чесно кажучи, але ретрит вам допоможе. Давайте подивимося фінансову ситуацію. Ну, фінансова ситуація тут <laughs> також щось трошечки хромає, тому що дуже багато накручувань, дуже багато якихось таких негативних емоцій, і гроші просто upливають, кудись ідуть і не, не з'являються. Тобто, взагалі, одні, дивіться, одні ворони, одні мечі, забагато негативних думок, забагато думок, які не призводять до якихось результатів. Тобто все в голові, а на діях цього всього немає. Тому на якісь великі фінансові надходження у січні місяці не варто очікувати. І для того, щоб навпаки піти в той шлях до отримання кращих фінансів, то більше про те, щоб змінити взагалі вашу професію або змінити місце роботи, тобто піти від старого і почати щось нове. Але в першу чергу потрібно розібратися із своєю головою. Давайте подивимося, що вас очікує в особистому житті. Е, в особистому житті, ох, ем, так, дивіться, якщо ви е, наодинці, то може бути варіанти. Так, щось мені незручно, зараз, секундочку. Може бути варіанти. Бачите, ми бачимо тут двійка мечів і пажик, і е, король пентаклей. Тобто, що це означає? Що будуть декілька варіантів, між, е, між якими ви будете обирати. Між е, пажом, тобто це буде більш такий чоловік в дитячій позиції, який м, ще на своєму шляху, тобто він може бути, так, він може бути дорослим, але в нього особливо немає якихось таких великих досягнень в житті, е, наче він починає з чистої сторінки. Але він доволі таким романтичним, він може вам подарувати багато позитивних емоцій, ви згадаєте з ним якісь ось такі метелики в животі. А другий чоловік, він більш такий стабільний, має досвід, має гроші, ем, і він уже такий зрілий. І це також може бути і про вік, да? Тому що паж він може бути молодший за вас, а король більш старший. Але це так само і про е, розумові здібності. Паж більш такий е, трошечки потребує ще навчання, скажімо так, а король він уже доволі таки досвідчений в розумовому плані. І ви е, якби будете обирати між цими двома, двома варіантами, куди вам піти, з ким вам, <coughs> перепрошую, з ким вам побудувати відносини і стосунки. Якщо ви у відносинах, то також може з'явитися якийсь чоловік, так, ви будете думати, чи залишитися вам в цих відносинах, чи е, піти, ну, до іншого чоловіка, скажімо так, піддатися такій спокусі. Е, ось. О, цікаве бурне життя <laughs> особисте, скажімо так. Давайте подивимося, що пораду. Не створюйте самі собі проблеми у січні місяці, е, так, тому що ви можете самі собі створити, потім самі собі загнати е, в цю проблему, накручувати, і потім дуже важко буде виходити. Плюс тут іде карта застою, уповільнення, тому більше рухайтеся, перезавантажуйтесь, приходьте на мій ретрит, тому що січень щось у вас трошечки такий важкуватий, ретрит вам допоможе. От. Більше креативного якогось мислення, більше творчості, більше якихось таких позитивних моментів робіть і створюйте самі собі, і все буде прекрасно. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і писати коментарі під цим відео. До зустрічі в наступних відео.